Подільщина знову прощається з героєм Олегом Володимировичем Фарфуруком, який загинув від рук російських окупантів, захищаючи Україну. Свій останній бій він прийняв 2 серпня біля міста Волноваха, що на Донеччині. Живим коридором з державною символікою та квітами зустрічали траурний котедж захисника України на головній площі Подільська. Провести в останню дорогу героя прийшли рідні, друзі, побратими, керівний склад Подільської міської ради, районної ради, районної військової адміністрації та небайдужі жителі міста.
Це людина, яка віддала життя дійсно за нас з вами, за майбутнє наших дітей та внуків. Олег народився 21 квітня 1984 року в нашому місті. Закінчував школу номер 4, набув професію слюсаря. У 2014 році він добровільно записався до лав Збройних сил України. Він був учасником АТО, мав багато нагород Батьківщини, медалей та інших відзнак. Мужній, сміливий, відважний. Таким він був, таким він назавжди залишиться в нашій пам'яті. Я особисто знала Олега ще в ті часи, коли він воював в АТО. Це людина дійсно була з активною життєвою позицією. В ті короткі часи, коли він приїздив додому у відпустку, він абсолютно всім допомагав, і родині, і сусідам, і всіх, кого знав, всіма опікувався. Дійсно, про таких кажуть, що з такими можна йти в розвідку. Цей не здасть, цей підставить своє плече. Дорога родино, прийміть наші щирі співчуття. Ми знаємо, що дійсно ніякими словами, діями і вчинками ми не загасимо те полум'я смутку, болі, жалю, яке поселиться в ваших серцях. Але життя має свої закони, має свої правила, ми мусимо жити. Жити, щоб пам'ятати, і пам'ятати, щоб жити. Нехай ота світла, чиста душа Олега назавжди поселиться в Царстві Небеснім, тому що він це заслужив. Легких тобі хмаринок, воїне, слава тобі вічна, пам'ять тобі вічна, слава Україні!
Важко передати словами горе рідних. Олег любив життя і будував грандіозні плани, та їм не судилося збутися. Ворожа куля обірвала його життя.
Друзі, близькі та всі присутні. Сьогодні ми назавжди прощаємося з дорогою нам людиною. Олег був гарною людиною, сином, батьком, братом, другом, побратимом. Всі, хто його знав, відчували його підтримку і щире серце. Він був справжнім воїном, побратимом, довіряли йому своє життя, бо знали, що з ним поруч справжній воїн. Він так хотів додому, і були вже підписані документи на його відпустку, але він не встиг.
Тепер він завжди з нами вдома. Вічна пам'ять герою.
У серцях земляків навіки залишиться пам'ять про гідного сина України, який пожертвував найдорожчим – своїм життям заради нашої свободи.
Олег віддав найцінніше. Найцінніше, що в нього було, це своє життя. Заради того, щоб ми зараз з вами стояли над цим ясним небом, над нами не лунали вибухи та постріли. Вічна пам'ять герою, рідні та близькі, скорботна родина. Прийміть найщиріші співчуття. Вам є ким пишатись і передавати із покоління в поколінь історію, як відвоювали ми свою землю і що для цього зробив саме Олег. Дякую вам за сина. Дякую вам за брата. Слава Україні!
Заупокійну церемонію провів настоятель храму Успіння Пресвятої Богородиці УГКЦ міста Подільськ отець Андрій. Складаємо доземний уклін родині, яка виховала справжнього патріота. Життя людини є безцінним, душа безсмертна, а пам'ять про героя вічна. Герої не вмирають. Слава Україні! Героям слава!